Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець. В ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. На Київщині відкрили благодійну ветеринарну клініку. Тварин там лікують безоплатно. В Ірпені відкрилася друга в Україні благодійна ветеринарна клініка, де безплатно надають допомогу тваринам. Це спільний проєкт Українського фонду ветеринарної медицини та міжнародної зоозахисної організації Four Paws. У клініці волонтери, опікуни тварин, люди вразливих категорій та інші містяни зможуть безплатно отримати ветеринарну допомогу для тварин. Серед послуг – лікування, вакцинація, стерилізація тварин. Першу благодійну ветеринарну клініку відкрили місяць тому у Запоріжжі. Головна мета проєкту – підтримка тварин та діяльності ветеринарних лікарів в Україні. У майбутньому мережу благодійних ветклінік планують розширити. Нагадаємо, на початку жовтня у Києві відбудеться наймасштабніший в Україні захід з адаптації безпритульних тварин. Для відвідувачів влаштують благодійний ярмарок із товарами для домашніх улюбленців, безплатні тренінги від ветеринарів і кінологів та інші активності. Волонтери з Київщини виходили 17 лелеченят та відправили у доросле життя. На Чернігівщині та Київщині волонтери навесні 2024 року врятували 20 лелечих яєць із 4 гнізд. Їх передали Ірині та Валерію Снопко, котрі дбали про пташок, поки ті не стали самостійними. Ненароджені пташенята могли приректи на загибель лелеку маму, яка залишилася без свого партнера. Лелечі яйця вирішили передати на Київщину членам громадської організації «Садиба Нюшанік», яка займається порятунком птахів. Раніше ми розповідали, що українські розробники створили мобільний додаток для відстеження кількості лелек. Ці дані є важливими для науковців, які вивчають стан популяції цих птахів і розробляють нові заходи для їхнього збереження. Волонтери штабу «Українська команда» подарували смарт-годинники Шосткинській громаді у Сумській області для людей із порушенням слуху. Те, що для кожної здорової людини здається звичайним в повсякденному житті, для людей з порушенням слуху виявляється недосяжним, а інколи небезпечним. Так, під час повітряної тривоги вони не чують сигналу сирени та повідомлення через мобільний додаток про повітряну тривогу. Саме про цю категорію людей попіклувався волонтерський штаб «Українська команда». Волонтери розповіли, показали, як користуватися смарт-годинниками та нагадали, як важливо під час тривоги перебувати в укритті.
На ВДНГ пройде благодійний забіг для підтримки жінок із раком молочної залози. На ВДНГ пройде найбільший в Європі благодійний рожевий забіг Race for the Cure на підтримку жінок із раком молочної залози. Мета заходу – зібрати 2,5 мільйони гривень для купівлі ліків, які не покриває держава. Сьогодні кожна четверта онкохвора в Україні потребує таких ліків. Учасники обирають один із форматів – це біг на відстані 2 або 5 кілометрів, скандинавська ходьба на 2 кілометри, прогулянка пішки на 2 кілометри. Реєстраційний внесок коштує 20 євро, приблизно 900 гривень. Перші 500 зареєстрованих отримують футболки. Рожеві для тих, хто подолав рак грудьми або бореться з ним, білі для останніх учасників. Долучитися до забігу можна навіть із собакою, якщо тварина не буде відчувати стрес. У такому випадку можна додати їй рожевий аксесуар. Усі учасники отримують медалі та браслети від партнерів подій. 5 тисяч бігунів та півмільйона гривень. Пройшов марафон від «Нової пошти». 5 тисяч учасників 40 країн взяли участь у першому безбар'єрному марафоні «Нової пошти». На заході збирали гроші на реабілітацію та відновлення людей з інвалідністю. Дистанції долали професійні спортсмени, аматори, люди на протезах, на кріслах колісних, батьки з маленькими дітьми і бігуни з домашніми улюбленцями. Організатори підготували такі забіги на 42 кілометри, 21 кілометр, 10 та 5 кілометрів. Також були дистанції для дітей на 500 та 100 метрів. Тільки за два останні роки війни 300 тисяч українців отримали статус людей з інвалідністю. Всі події і простори навколо мають стати безбар'єрними, і марафони так само мають стати доступними і відповідати запиту українського суспільства, зазначили в НП. Особливою частиною заходу стала спеціальна дистанція – забіг за двох на підтримку поранених військових. Військові, за яких пробігли дистанцію, отримують медалі. Після події організатори повідомили, що вони перераховують півмільйона гривень на реабілітацію та адаптацію людей у центрі «Незламні». В Одесі зібрали 300 тисяч гривень на відпочинок в горах дітям загиблих військових. В Одесі пройшов вечір волонтерів, де зібрали 300 тисяч гривень на відпочинок дітей, у яких батьки загинули в війні. Про це повідомили у прес-службі 126-ї бригади. Захід відвідали волонтери, військові, ветерани та активні громадяни. Метою вечору волонтерів було зібрати гроші для дітей загиблих воїнів, аби вони відвідали дитячий табір «Прокамп» у Буковелі. Натомість донатили не волонтери, а й організатори. Сума залежала від кількості гостей. Одна людина – це 1 тисяча гривень. Кошти передали службі турботи 126-ї Одеської бригади ЗСУ, що організовує відпочинок для дітей. Загалом 15 дітей відправляються до дитячого табору «Прокамп». Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства.